Козак перед боєм поправив встремена, козацьку одежу вдягнув. обняв на прощання, кохану дівчину, і ніжно до себе пригорнув. обняв на прощання, кохану дівчину, і ніжно до себе пригорнув. Прощай, дівчинонько, прощайте, всі рідні, прощай, прощайте, же, та моя рідня. якщо не загину, додому вернуся, до тебе кохана моя, якщо не загину, додому вернуся, до тебе кохана моя. На коня, махну хустиною, кінь копитами Все б'є до тебе вернуся, моя чорноброва, В саду як зозуля, закує, до тебе вернуся, моя чорноброва, В саду як зозуля закує. Коза не загину до дому вернуся, а са цвіте, і цвіте, Його зозоленька квіточому саду, щасливі роки всекує, Його зозоленька квіточому саду, щасливі роки секує.